Привіт! Це Ukrainian Rock News і настав час четвертого випуску п'ятничних новинок, щотижневої добірки того, що варто почути українським вухам. Сьогодні у нас прям багато альбомів, що приємно дивує. Тут і атмосферні подорожі північчю, і психологічні щоденники, і несподівані панк-фіти. Точно ви такого не очікували почути. Ну що, починаємо? MIDGARD презентували повноформатний альбом «Подих півночі».
Бурхливі хвилі, море шумить, наш дракар вперед летить.
Це одинадцять треків плюс кавер і окремий ексклюзив у танці мечів.
Полум'я, полум'я, дай мені пораду, де мені, де мені відшукати правду.
Цей альбом – атмосферна мандрівка через пам'ять, стихії та власний внутрішній шлях. Тут переплітаються вікінг і фолк-метал, етнічні ритми, акустика, епічні хори і все це створює відчуття міфологічної країни між сном та реальністю. Ну що ж, MIDGARD тримають свій фірмовий стиль, нордична холодність плюс українська душевність.
Даємо ми знов!
Гурт «Теорія розбитих вікон» презентував свій дебютник «У тіні параної».
У тіні параної завжди фігурують двоє: той, ким я був, і ким я став.
Троє друзів узяли власні труднощі від стосунків до вигорання і чесно поклали все це на музику. Без пафосу, без масок. І цей альбом варто слухати від початку до кінця. Він розкривається як особистий щоденник.
Сам на сам у боротьбі із безрозсудством.
Проклятий Хуй випустили трек «Метелик» разом із renie cares.
І не поспішай про банальність казати, це все одно краще, ніж метелик.
Ніж метелик, твій ніж метелик десь літає всередині мене, ніж метелик.
І це, чесно, один із найнесподіваніших фітів. Іра Панчук у панк-рок звучанні. Не очікував ніхто, але вона звучить тут так органічно. Трек про те, що важливо стояти за своє до кінця і робити це голосно.
Врятуйте хто-небудь, врятуйте хто-небудь, врятуйте!
DakhaBrakha з піснею «Сонет» у головній прем'єрі сезону серіалі «Pluribus» від творця Breaking Bad.
Так це сталося DakhaBrakha у новому серіалі Вінса Гіллігана, автора Breaking Bad. Тематично дуже влучно, і музика DakhaBrakha сама по собі медитативна та тригерна. Чудово, що українська музика взагалі звучить всюди. Легенди металу. Гурт дев'ятнадцять чотирнадцять випустив свій четвертий студійний альбом, який вийшов на Napalm Records. Це концептуальна подорож крізь чотирнадцяте-дев'ятнадцяте роки, побудована на долі українського солдата в армії Австро-Угорщини. Тут розповідається про бої, полон, втечу, повернення додому і тінь війни, яка після перемир'я не відпускає. Для всіх метал-слухачів цей альбом must have, один із головних українських релізів року. Joncofy повернулися з новим синглом. Пісня від імені землі. Вона слабка, задихається і вся в чорних сльозах. І питає, чи ти забув, звідки прийшов? Тексти – прямий екологічний маніфест, але через призму прогресиву. Ламані ритми, важкі рифи, атмосферні програші та оця постійна тривога, яка тримає до останнього рядка. Гоня і Саша Чемеров випустили спільний трек, створений у рамках фронтової студії.
Цей погляд на собі не стимул, що для вас стимул, що не властиво. Повстанемо з попелу, вийдемо з диму. Давай вгадаємо всю хронологію подій.
Божою милістю – гасло тридцятої О М Б Р. І саме з їхніх історій, фраз і переживань народилася ця пісня. Тут є все – втома, віра, лють і світло. А ще раджу подивитися окремо відео про те, як створювалася ця пісня.
Зброя мій асистент, воля як аргумент, і ворог розбитий вщент.
А далі справжня подія – чотирнадцятий студійний альбом «Мертвого півня».
Я вмер від білої гарячки, і вже давно зотлів мій прах. Але, ребята, до срачки, я пиль у київських дворах, я пиль у київських дворах.
Саунд альбому класичний півнівський, трохи хмільний, трохи філософський, дуже живий і впізнаваний.
Безалкогольному майбутті в епоху чемних патрулів.
Далі у нас новий реліз від «Сусіди Стерплять» «Космос очей твоїх».
Розмова під зоряним небом, розгублена надто відверта, аж подих затаїла планета, а це погана прикмета.
Починається майже інтимно, акустика, тремтлива вокальна подача, а потім бом! Важкий гітарний приспів, розірваний емоціями з контрастним звучанням. Фраза, з якої взагалі почався текст, пролежала у автора в телефонних нотатках чотири роки і от нарешті стала центром пісні. Це трек про любов, яка така сильна, що аж болить. Космічна, нескінченна, але людська.
Вибухали мільярди зірок далекі, щоб попасти тобою на землю. Я заблукав, напевно, у космос очей твоїх. По венам течуть комети, і місяць землею завмерли, ніби ми повернулись моменти, як вибухали.
І завершимо сьогодні неочікуваною колабою. Hamatom та Hardkiss презентували трек Children of the Sun.
We're walking on wire, treading a storm within our minds. We're chasing brighter skies.
Hopes wearing thin when heaven's lost her smile, but still we stay and talk the night away.
Це звучить як класична рок-балада з підтекстом світла та надії. Вокальні партії Юлії Саніної та Норда поєдналися дуже природно, майже кіношний вайб. Пісня ніби знайома з першої секунди, і це той випадок, коли знайоме означає приємне та атмосферне.
The lights were thin when heaven's lost her smile, but still we stay and breathe another day.
Це були п'ятничні новинки номер чотири. Пишіть у коментарях, який реліз зачепив саме вас. Не забувайте підтримувати артистів прослуховуванням. Українська музика росте разом із вашою увагою. До наступної п'ятниці. Побачимось!
Girl, you got me going. I'm going down, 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 down.